Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
В Україні стрімко погіршується погода, і влада каже, що вже найближчим часом почне цілодобову роботу штаб із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на дорогах. Ну а наші воїни відповіли росіянам за масовану атаку шахедів по Києву. Ключові новини останньої доби зараз стисло.
8 з 9 збито. Це результат роботи по дронам сил протиповітряної оборони минулої ночі. З початком холодів ворог мітить по нашій енергетиці. Цієї ночі Київ опинився на межі відключення світла, повідомили сьогодні в Укренерго. Попередній удар значно пошкодив кілька магістральних ліній електропередач, які живлять столицю. Енергетикам вдалося відновити пошкоджене, тож загрози відімкнення немає. Вдала відповідь від українських розвідників. Цієї ночі мешканці Підмосков'я, Тули та деяких інших регіонів РФ чули нову порцію хлопків. Причому в Тулі найгучніше. Причина неспокійного сну прибічників путінського режиму – дрони «Камікадзе». Вороже Міноборони заявило, що перехопило з десяток дронів. 5 в Московській області, 4 в Брянській та ще 2 в Тульській. Реальні наслідки нашої відповіді дізнаємося по реакції з російських соцмереж. Принаймні з окупованої Донеччини сьогодні новини явно не на користь їхніх зенітників. Без світла, зв'язку, інтернету та води там залишилося одразу кілька міст. Хуртовини, замети, зливи, шторми. Більша частина України опинилася у владі південного циклону. Траса Одеса-Рені нагадує якусь Арктику, рух по ній закритий. Там зі снігової пастки продовжують звільняти автомобілі, автобуси та машини швидкої допомоги. Через циклон розігралося Чорне море. Ось такі кадри публікують кримські пабліки. Сподіваємось, дійде і до Кримського мосту. В полоні негоди Україна пробуде 2 дні. У столиці може випасти до 30 сантиметрів снігу, і вітер має всі шанси стати штормовим. Забіг проти насилля. Військові, поліцейські, лікарі, політики і містяни долучилися до світової акції. Сьогодні в місті Ірпені на Київщині стартували 16 днів активізму проти насилля. Майже 1000 людей пробігла маршрутом евакуації, яким торік пройшли сотні тисяч мирних мешканців під час вторгнення росіян. Мета акції – підтримати жертв домашнього, сексуального насильства та військових злочинів. Далі ця естафета перейде до 18 українських міст, а також українцям у Сполучених Штатах і Канаді.